Викрадача прапорів в Балті знайдено і найближчим часом йому доведеться відповідати за свої вчинки перед законом. Подія відбулася днями. Тоді родина загиблого захисника України, балтянина Максима Лєбєдєва, забила на сполох, адже виявили, що з місця поховання Максима було викрадено прапор сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, який нещодавно височів над могилою воїна. Тоді ж у місті відбулася ще одна аналогічна подія, однак цього разу дивним чином прапор зник з будівлі торгівельної точки. Справою зайнялися правоохоронці та швидко знайшли зловмисника. З'ясувалося, що в обох випадках крадієм була одна і та сама людина.
тринадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року під час моніторингу соціальних мереж інтернет був виявлений пост сестри загиблого воїна про те, що на місцевому кладовищі невідомою особою, ну, було викрадено прапор сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Того ж дня надійшла заява про те, що на будівлі біля міського ринка, біля входу з магазину «Холодок» також було викрадено прапор України. Працівниками поліції було зареєстровано вказаний факт до єдиного обліку вказаного відділення поліції, після чого почалася перевірка. Під час моніторингу камер спостереження нами було якби помічено особу, яка в темний час доби з будівлі викрала прапор, прапор України і, ну, якби здогадалися, хто це може бути. Приїхали до нього додому, його ну, в той час вдома не було, а була його сестра, яка повідомила, що її брат, знаходячись в нетверезому стані, приніс прапори, прапор України і ще якийсь прапор, ну ми так вже вона нам винесла прапор, це був з символікою сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. І ми зрозуміли, що ця особа причетна до вказаного правопорушення, після чого його було доставлено до райвідділку, і тут було складено протоколи про адміністративне правопорушення за статтею п'ятдесят першою дрібне викрадення чужого майна. Санкція даної статті передбачає штраф у вигляді від десяти до неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також адміністративний арешт від п'яти до десяти діб. Тобто вказані матеріали в подальшому будуть направлені до суду для прийняття законного рішення. Свій вчинок дана особа пояснила Що він так зробив, тому що він як проходив теж службу в вказаній бригаді, і цей прапор викрав для того, для сувеніра, щоб зберегти собі як, ну, на пам'ять.
Нагадаємо, наш земляк, тридцятиоднорічний Максим Лєбєдєв, загинув другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі Костянтинівки Донецької області під час виконання бойового завдання із захисту та оборони України. Нині родичі загиблого висловлюють вдячність за оперативність в пошуку крадія, який своїм вчинком принизив подвиг українського оборонця. Зловмисником, що вкрав прапор з могили загиблого військовослужбовця, виявився двадцятишестирічний балтянин на підпитку. Саме він спочатку поцупив прапор на кладовищі, а згодом із будівлі магазину. Тепер цю справу розглядатиме суд, який і визначить міру покарання для порушника. Наразі санкція статті передбачає сплату штрафу та адміністративний арешт або ж виправні роботи.